А, В нас в магазині представлені двигуни редукторного типу. А, В них є різні модифікації. Наприклад, ось цей двигун найпростіший X F нуль чотири, він, підход... він передньопривідний триста ват, тільки підходить під V-brake, тому що в нього немає кріплення під диск. Ось його прямий аналог X F нуль сім. Він триста п'ятдесят ват вже йде. В нього вже є кріплення під диск, тобто, щоб можна використовувати двигун під дискове гальмо. Е, також у нас представлені двигуни, як і задні, е, теж редукторного типу. Наприклад, ось це в нас двигун X F нуль сім, о, нуль вісім. Це в нас е, модифікація під касету, тобто з кріпленням зірок позаду під касету. Він буває в різних модифікаціях, наприклад, вони є навіть під касету триста п'ятдесят ват, п'ятсот ват, сімсот п'ятдесят, навіть можна кіловат потім. У нас є кіловатний двигун. Ось це, наприклад, це в нас X F нуль вісім, але з кріпленням під тріскачку. Тобто інше кріплення зірок. І він теж підходить під дискове гальмо. І ці і інші двигуни ви можете придбати в нашому магазині.